Величезна подяка КІ та фонду «Люблю Україну» за таку чудову допомогу у вигляді продуктового набору для нашої родини у Херсоні.
Дякую благодійному фонду «Я люблю Україну» за помощь. Я
Дякую, Кий, за вашу допомогу, за ваше внимание. Всем вам, тебе, семье твоей и всем людям вашим. Очень и очень благодарна, бабушка Лида.
Хай вас Бог благословить.
Хай, хай Бог вас благословить и помогає везде и во всем.
Амінь.
Аминь.
Двері, е, с- потолки, дах, все порозбивали. І ми не можемо навіть нікуди виїхати, щоб щось купити, тому що постійно на нас полюють дрони. Якщо виїдеш, то попадеш під дрон і загинеш. Тому й сидимо. І дякуючи вам, щось маємо. Дякую дуже ще раз.
Дякуємо Київ, благодійному фонду «Я люблю Україну» для постраждалих від КАБу. Щиро вдячна.
Дякуємо за допомогу фонду «Україна».
Висловлюємо слова щирої вдячності за надану гуманітарну допомогу, своєчасну і таку необхідну. Дякуємо за турботу і підтримку у цей нелегкий час, коли літають ворожі дрони над головою і нема можливості кудись вийти щось купити.
Дякуємо. Дякуємо.
Велике дякую за допомогу волонтерам, благодійним фондам, які допомагають нам в таку тяжку хвилину. У нас дуже тяж, тяжка обстановка, дрони нам не дають змогу вийти в магазини, дають змогу сходити, закупитися собі продуктами. Ми дуже вам велике вам дякуємо.
Велика подяка благодійному фонду «Люблю Україну».